Країно моя, моя земле, відбери сили у ката, щоб йому тебе не топтати.
Драматична, важка, вистраждана. Вистава театру «Мурашник» побудована на поезії про війну.
Складність вистави була в тому, що вона була віршована, то, що вона поетична. Якщо ти щось забув, десь розгубився, то ти вже не можеш виправити, або ти повинен бути геніальний рифмопльот, тобто десь зарифмувати, десь прикрити, або треба викручуватися якось акторськи. Хоча в нас майже не буває такого, щоб забули слова, тому що вони лежать на підсвідомості, тому що ти граєш тему, а не слова.
Олеся Калітієвська говорить, не всі можуть тримати зброю та боротися з ворогом фізично. Тому для них так важливо проводити благодійні вистави, аби допомогти. На своїй прем'єрі «Мурахи» презентували сюрприз для військового, який саме сьогодні вже відправляється на передову.
Взагалі вистава благодійна, і спочатку наша мета була зібрати на дрон для шершнів, для такого підрозділу. Це очі піхоти, як сьогодні говорили. А потім до нас прийшов хлопчик на комедійну виставу, який приїхав в відпустку прямо з передової і сказав, що в них є от така серйозна проблема, в них немає тепловізора. І ми знали, що у нас прем'єра 27-го, а він 28-го вже їде назад на передову, і ми просто поставили собі за мету придбати його. Я ж кажу, ця історія мені не давала спати, і, мабуть, багатьом. І все-таки ми придбали тепловізор, і сьогодні на прем'єрі вручили йому, для нього це був сюрприз.
Далі збір продовжують, бо збирають ще на дрон для військових. Допомогти можна, прийшовши на виставу, яка буде йти до 1 жовтня включно, або задонатити на банку.
Друга частина збору іде, яка і спочатку була запланована, це на дрон для наших шершнів, підрозділ «Шершні». Можна прийти на виставу, всі кошти з вистави і з благодійної скриньки йдуть на цей збір. А ще можна долучитися, у нас в соціальних мережах є посилання на збір і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Долучайтеся, будь ласка, будемо дуже вдячні.
Приємно дивує око, що багато з акторів – це діти, які, незважаючи на свій вік, змогли повністю передати весь біль війни, переживаючи всі емоції на сцені.
Це дуже складна вистава, в неї вже була схожа, це монологи незламних. Коло тебе сидять люди, дивляться на тебе, і ти розумієш, що вони все це відчувають, пропускають через себе, що в тебе немає права на помилку, тому що немає права їм збрехати. Тобто, як ти це прочитаєш, як ти це донесеш, так його і відчують.
А оцінка акторів – це глядачі, які всю виставу дивилися зі сльозами на очах.
Як завжди, вибачте, місцями боляче, дуже боляче. Але це було круто. Дякую вам. Знову емоції, знову пережили.
Але в мене така велика гордість, що наша молодь, що у нас така молодь. Значить, не зря. Не зря хлопці, дівчата, ми тримаємо мирне небо, тому що є заради кого.
Було дуже неочікувано, але ж я завжди дивилася «Мурашник» наш, не в такому амплуа, будемо так казати. Дуже зворушливо, дуже неочікувано і дуже моторошно.
Це була невимовно сильна вистава, було розкрито дуже багато тем на цій виставі. Особливо мене, як дружину військовослужбовця, зачепив момент з похованнями нашого воїна. Це був дуже сильний вірш, та й взагалі вся вистава, яка складалася з віршів, була насичена і теплом, і силою болі. Дуже велике дякую пані Олесі Юріївні Калітієвській, усім акторам. Дійсно приємно бачити молодь серед акторів і молодь, яка розуміє, про що вона говорить.
Вистава дуже чуттєва, дуже глибока, вивертає всі наші почуття. Вона дуже сильно ранить, але в той самий час і викликає бажання жити. Це дуже важливо показувати через творчість те, що зараз відбувається в нашій країні, те, що відбувається на фронті, показувати тим, хто знаходиться в тилу, щоб наша країна в кожну хвилину знала, якою ціною дається це мирне життя.
Загиблі хлопці, матері без синів, люди без домівок, постраждалі тваринки, Нова Каховка, житловий будинок у Дніпрі. Всі ці теми, як незагойні рани, постають у виставі режисерки Олесі Калітієвської. Олеся Юріївна та актори наголошують на тому, що не треба мовчати, треба кричати, пам'ятати. І все буде добре, адже дівчата наворожили.
Кривавою криницею! Стань з кривавої криниці кривавим джерельцем.
Стань з кривавого джерельця кривавою калюжею.
І навіть назва вистави прийшла до мурах випадково, а в ній зашифрований код ЗСУ «Забери сили у ката». І світло обов'язково переможе пітьму, і зійде українське сонце.
Українське сонце зійшло.